Правозахиснику Володимиру Андрієнку 20 років. Олександр Лукашенко править Білоруссю на один рік більше. Володимир каже, що за цей час в Білорусі встигло вирости ціле покоління людей, які ще пам'ятають свободолюбиві настрої початку 2000-х. Проте після виборів 2010 року політичний рух в Білорусі пішов на нівець. Студентів, які були рушієм змін, відраховували з університетів. Тепер білоруське студентство як ніколи пасивне.
Студенты рабы системы. Потому что они реально к себе, ну, позволяют относиться как к рабам. То, что общагу тебе не дадут, то, что это надо проголосовать. Потом, не знаю, после выборов поднимут стоимость за образование, они промолчат и дальше будут там платить $2000 в год.
Сам Володимир майже рік тому був відрахований з вишу. Вважає, що через свої політичні погляди. Тоді, аби відстояти свої права, хлопець пішов до суду.
Мне тоже очень много говорило о том, что, может быть, не надо, потому что проиграешь, 100% проиграешь, а потом студенты будут показывать, вот смотрите, он даже в суд пошел, но ничего не добился, так что сидите тихо. Да, возможно, это так, но не всегда же это будет так. Режим как таковой, да, он рано или поздно сменится.
Хоча молодий чоловік не бачить реальної опозиції діючій владі, однак сподівається на громадську активність.
В ближайшее время, может быть, появятся все новые люди. И оппозиции как таковая ее не будет, потому что выйдут какие-нибудь гражданские инициативы, гражданские проекты, которые будут уже потом сами решать, что как.
Правозахисник був одним із організаторів спостереження за ходою національного прапора в Мінську 10 жовтня. Вона була для нього вже ювілейною 10-ю масовою акцією. В офісі «Руху за свободу» він разом із правозахисницею Настею Лойкою проводив інструктаж для спостерігачів. Хлопець не покладає великих надій на масові акції, проте сподівається хоча б на збереження теперішнього рівня дотримання прав людини в Білорусі. Правозахисниця Настя Лойка розповідає, що за підрахунками спостерігачів на ходу прийшли приблизно 900 осіб. Каже, що очікувала на більшу активність співгромадян, однак після репресій 2010-2011 років весь політичний рух було придушено.
Люди могут ходить с флагами по центру города, им за это ничего нету, но такая ситуация может измениться абсолютно в любой момент. А в 2010 году перед выборами была абсолютно такая же ситуация, то есть людей только там штрафовали максимум за какие-то акции протестов, но за один вечер 19 декабря 2010 года абсолютно все перевернулось.
Письменник Северин Квятковський вже давно не ходить на вибори, бойкотував і цьогорічні. Він вважає, що у людей немає вибору.
Выборы — это в каком контексте они происходят? 84% экономики государственная. Больше половины взрослого населения — это на дотации. Чтобы вылазить из этой ситуации, нужно либерализировать хотя бы экономику. Любая либерализация, вообще-то само слово, противоречит сути правления Ну, диктаторского, по большому счету.
Письменник очікує, що ситуація зміниться завдяки зовнішньому фактору. На його думку, санкції Заходу лише прив'язували Білорусь до Путіна. Проте тепер це зміниться і, можливо, в країні почнеться вимушена економічна лібералізація.
И то, что Россия полезла в Украину, сейчас в Сирию, это ее очень сильно ослабило. Это уже плюс Беларуси. Заодно Алексеевич премию Нобелевскую получила. Тоже не без Майдана, скажем так. Если б не Майдан, Россия б не начала вставать с колен, не полезла б в Украину. А тут как раз книжка про этих самых советских людей, которые, как эти зомби, восстают из прошлого и пробуют что-то сделать с будущим.